Доброго вечора! В ефірі новини з Українки. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Продовжуємо тему реформ 2020. Важливі рішення виконавчого комітету Української міської ради. Знову зустрілися любителі класичної музики. Далі продовжимо тему реформ 2020, озвучимо мету і шляхи її реалізації.
Нещодавно президент України Петро Порошенко представив стратегію реформ 2020. Мета наших амбітних реформ – досягти європейських стандартів життя і підготуватись до того, щоб у 2020 році подати заявку на членство в ЄС, заявив глава держави. Адже реформи мають стати результатом спільних зусиль всіх гілок влади, суспільства та бізнесу.
Наші пріоритети. Перше. Антикорупційна реформа, оновлення влади та бюрократичного апарату. Перше. Судова реформа. Перше. Реформа правоохоронних органів. Перше. Децентралізація та реформа державного управління. Перше. Податкова реформа. Перше. Дерегуляція та розвиток підприємництва. Перше. Реформа системи безпеки та оборони. Найактуальніше. До цього я б додав ще дві спеціальні нагальні програми: енергонезалежність нашої держави та подальшої популяризації України в світі. Бо Україна як позитивний бренд вже набула надзвичайно високої капіталізації, яку слід конвертувати в потужний поток іноземних інвестицій в українську економіку. Я сьогодні не буду детально викладати напрацювання по кожній з перелічених реформ. Зазначу лише, що головну з них вважаю реформу судову.
Тільки реформи можуть оновити державу, задовольнити революційні очікування українських громадян та всього суспільства. Лише вони дадуть відповідь на вимоги потенційних міжнародних інвесторів та стануть шляхом до сталого розвитку. Альтернатива – залишитись наодинці з Росією, заявив Петро Порошенко та додав, що функція президента – створити політичні умови, сприятливі для проведення реформ.
Собі особисто, Мозковому центру реформ в адміністрації президента, в Кабінеті міністрів ставлю завдання пакет законопроєктів для старту пріоритетних реформ підготувати до відкриття першого засідання новообраної Верховної Ради. Але і від старого парламенту 14 жовтня категорично вимагатиму ухвалення закону про Національне антикорупційне бюро.
Ми і дострокові вибори ініціювали для того, щоб зрушити з реформами з мертвої точки.
Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Які основні питання вирішувалися в ході засідання виконавчого комітету, дізнайтеся із нашого сюжету. 25 вересня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Української міської ради, в ході якого розглядалося 8 питань. Михайло Тупицький, секретар міськради, повідомив про дії, направлені на віддалення місця розташування Великої кільцевої дороги на території міської ради від міста Українка.
Від 3 липня було підписано лист депутатам міської ради до президента України Порошенка щодо проблеми Великої кільцевої автомобільної дороги та міста Українка. Ми отримали від адміністрації президента України наприкінці серпня лист за підписом заступника голови адміністрації президента Шимківа, в якому повідомляється, що звернення депутатів Української міської ради 6-го скликання щодо проєктування Великої кільцевої автомобільної дороги навколо Києва та мостового переходу через річку Дніпро на території міста Українка надіслано за належністю до Кабінету міністрів України з проханням розглянути, вжити відповідних заходів реагування і поінформувати заявників про результати. 8 вересня 2014 року у понеділок в Київській обласній державній адміністрації відбулася нарада щодо питань, які ми писали в цьому листі до президента України.
Про стан готовності житлового фонду об'єктів соцкультпобуту до роботи в осінньо-зимовий період 2014-2015 років звітували керівники підприємств та організацій міста.
Проводились окремі роботи по заявкам мешканців, от, ремонти локальних місць затікань на сьогоднішній день, щоб не брати далеко, перевірені всі заявки після останнього дощу, от, то потрапляння води в жодному місці не виявлено. Проведені ремонти місць загального користування в житлових будинках, а саме Дніпровський 3, четвертий під'їзд, Дніпровський 10 закінчили. Ось буквально Дніпровський 25, 10 поверх, Будівельників 1, перший під'їзд, Юності 25, третій під'їзд, зараз ремонтні роботи тривають. На черзі в цьому році хочемо успіти ще Дніпровський 3, шостий під'їзд. От. Це все, що я перераховую за участі мешканців будинків.
На нашому утриманні 4 спортивних об'єкти комунальної власності, з них 2 в задовільному, можна сказати, навіть на сьогоднішній день в хорошому стані. Це зал боротьби наш і наші нові майданчики. І два об'єкти, які завжди потребують посиленої уваги, це наш спортивний комплекс і водно-спортивна база. По спортивному комплексу ще навесні ми відремонтували дві самі проблемні батареї, які тікли. Маємо надію, що вже не буде протікання. Є у нас тепер чудовий захисний козирьок, що дуже суттєво, тому що під час злив і бурульок дуже небезпечно було проходити.
І зараз за допомоги нашого Трипільського пакувального комбінату придбані матеріали для косметичного ремонту ігрового залу.
Згідно акту, Українська загальноосвітня школа номер 2 до нового навчального року готова з такими зауваженнями: замір опіру ізоляції, пожежна сигналізація, заміна аварійних вікон у спортивному залі.
Косметичний ремонт в методичному кабінеті із заміною меблів та лінолеуму. Тобто ми можемо зараз подивитися, що було на протязі літнього періоду і на сьогоднішній час, коли приймала комісія і видавала акт по підготовці дошкільного закладу до навчального процесу. Це те, що є на сьогоднішній час. Пофарбували сходи до харчоблоку та двері в підсобних приміщеннях. Зробили побілку, побілили овочехранилище. Воно було у нас у такому, скажу, ну, нехорошому стані, тому що криша на сьогоднішній день протікає.
Навчальний заклад Українська школа мистецтв знаходиться в задовільному стані. Готові працювати в осінньо-зимовий період разом з усією державою. Думаю, що посильну роботу, яку ми могли зробити, косметичні ремонти, певну заміну вікон, ми 7 вікон поставили батьківськими коштами, тому що зараз повністю відсутнє фінансування з бюджету на будь-які господарські потреби закладу. Тому готові працювати.
Враховуючи те, що рання весна була теплою, і ми відзначали, ви, мабуть, пам'ятаєте цю подію міського масштабу, ми завершили по програмі питної воді полімеризацію вводів в житлові будинки комунальної власності, і також проводилися роботи по об'єктам соціального призначення, це дитячі садочки, школи, медичне училище, тобто по водам будівлі ми цю програму 100% завершили. Залишилося тільки декілька об'єктів, це житлово-будівельні кооперативи, де існують по два ввода. Але один із них також був прополімеризований в свій час.
Территория детского сада «Солнышко» и помещение к осенне-зимнему периоду готова. Некоторая работа еще у нас доделывается. Сейчас делается капитальный, ну, частично такой капитальный ремонт центральных ворот, там, где была у нас глобальная проблема. Отремонтирован электролиния в складские тоже помещения. Что касается помещения, сделан капитальный ремонт бухгалтерии, косметические ремонты систематически в течение года проводятся, чтобы поддержать тот ремонт, который был сделан 4 года назад. На территории точно так же наши как бы и партнеры, и спонсоры выступают родители. По нашему зову, зову воспитателей, администрации всегда приходят на субботники.
Приводят детей, показывают им пример активный такой, хороший. Мы приводим территорию в порядок, и клумбы, и сооружения, поэтому работа ведется систематически. Нельзя сказать, что мы готовимся к осенне-зимнему периоду. То есть мы систематически работаем и поддерживаем то прекрасное состояние, которое нам дали 4 года назад, постоянно на протяжении работы все время.
В начале моей деятельности мы сделали осмотр нашего дома. Я прошу извинения, если буду на русском языке говорить, если вам это понятно. Вот, и разбили план подготовки к отопительному сезону на три части. На три этапа. Первый этап у нас включал это подготовка электросистем нашего дома, где мы сейчас сделали полностью ревизию, заменили те автоматы, что у нас выходило со строя. Второе, мы перешли, весь наш дом уже перешел на энергосберегающие лампы, мы заменили все лампы такие, да, на энергосберегающие, в том числе, которые освещают лестничные клетки и крыльце. Также нами установлены сенсорные датчики на всех шести подъездах. То есть свет у нас теперь не горит, знаете, туда включил, забыл, выключил, автоматически вечером включается, утром, когда светлеет, выключается.
Заміна вікон у нас проводиться доволі так, ну, постепенно, если можно на русский язык перейду, мне так проще. Вот, постепенно у нас меняются окна, сейчас поменены окна в кабинетах, где занимаются дети, это кабинет номер 15, островочек, то есть там два окна, две комнаты с большими окнами поменены. Сделали прочистку ливневок, то есть чтобы в случае засорения их не забивалось, не протекала у нас крыша. Также благодаря Владимиру Петровичу сделали там ремонт рубероидом, поменяли. Также покрасили батареи в рабочих комнатах. Сделали ремонт в кабинете номер 1, это потолок почистили, покрасили, чтобы не осыпалось, не протекало. Там занимается Заира.
Акт по Сосновій 10 у нас вже підписаний. У нас є всі роботи, які там велись, я казати не буду, а хотів би поговорити по енергозбереженню. Скажімо, у нашому будинку встановлені світодіодні світильники з датчиками руху. У нас економія тільки склала, скажімо, 7 тисяч кВт ми максимум були при люмінесцентних 36 ваттних, а на сьогоднішній день у нас десь виходить 1200 кВт. Тобто це дуже значна економія.
Підприємство майже готове до осінньо-зимового періоду 2014-2015 року. На сьогоднішній день інструмент відремонтований для працівників, а який не підлягав ремонтуванню, був замінений на новий. Готовляться місця під складування піщано-сольової суміші, щоб вже вони були готові, коли почнуть розвозити по місту. На сьогоднішній день почали Активно вигрібати опале листя. У адмінприміщенні зроблена госповірка теплового лічильника.
Трипільська ТЕС виконала багато робіт, технічних робіт, які гарантують те, що обладнання буде працювати надійно, безперебійно, і технічно є можливість забезпечити енергоносіями. Єдина проблема, яка сьогодні існує в Трипільській ТЕС, це всім відомо, це відсутність необхідної кількості вугілля. Є сьогодні певні зрушення позитивні, завезено там незначну кількість, але знову ж таки слід відмітити те, що в повному режимі з такою кількістю вугілля і з тією, що очікується надходження вугілля, Трипільська ТЕС працювати не буде. Тому тих режимів, які були в минулому році, їх просто дійсно не буде. Але вони будуть не гірші, ніж вони є в інших містах.
На розгляд присутніх було винесено питання про погодження ставок послуг комунального підприємства «Міський ринок».
До виконавчого комітету поступила пропозиція від Юрія Олексійовича Пухлія на підвищення тарифів на послуги ринку, в тому числі і на тих членів ярмарки, яку ми останнім часом започаткували для людей похилого віку і соціально незабезпечених верств.
У нас тарифи завжди мінімально збалансовані, тобто вони не враховують навіть рентабельності підприємства, яка у нас практично нульова. На даний момент в зв'язку з здорожчанням всіх тих послуг сторонніх організацій, в частності прибирання і вивозу сміття, ну взагалі все дорожче. Ми вже на тих тарифах просто не можемо прожити. І ми підготували нову тарифікацію, вона припускає мінімальне підняття десь, ну, максимум, що там є, це 15% від діючих ставок на сьогоднішній момент часу.
На засіданні виконавчого комітету Української міської ради шостого скликання також обговорювали питання комунального господарства, будівництва та архітектури. Мирослава Гнип, Марк Олков, Микола Лисенко, телеканал Дні-Про. Клуб любителів класичної музики знову зібрав своїх завсідників та запросив гостей. На гостину завітав всесвітньо відомий музикант, диригент та наш земляк Кирило Карабиць. Подробиці знає Лариса Діденко.
Цікаві бесіди, пізнавальне відео та багато живої музики звучать у ході зустрічей завсідників клубу любителів класичної музики.
Актив клубу Ірина Косянчук та Ірина Бутакова підготували цікаву програму та запросили гостей.
Наша главная цель – привлечь как можно больше участников. Вот если вы сегодня заметили, у нас уже вокалистка появилась, трио «Элеганс» к нам пришли в гости первый раз. Вот. И еще хотелось бы, чтобы вот в зале появилось больше молодых лиц.
Гостем клубу став всесвітньо відомий музикант, молодий диригент Кирило Карабиць, який залюбки завітав на захід та відповідав на всі запитання присутніх, адже кожному хотілося якомога ближче познайомитись із маестро.
Это очень приятно, что в Украинке существует такой клуб, как ваш. Это прекраснейшая инициатива. Я моментально, как только услышал об этом, сразу, даже не думая, согласился с вами встретиться, потому что хотел убедиться воочию, что это существует. Мне всегда казалось, что Украинка имеет такой интересный потенциал вообще во всех направлениях, не только в музыке классической, а вообще в культуре. Вообще такой замечательный город, как Украинка, должен иметь какие-то такие вот точки, которые совершенно вот... То есть люди должны приезжать в Украинку И получать здесь что-то такое, чего они не могут получать нигде.
Із духовним піднесенням відвідувачі клубу любителів класичної музики виходили із зали та ділилися своїми враженнями від заходу.
Я на встрече клуба уже несколько раз, и каждый раз получаю очень большое удовольствие от этого. Каждый раз эти встречи отличаются по своей тематике, по своей организации, большим разнообразием.
Так получается, что второй раз всего. И когда мы узнали, нас пригласили. Мы очень-очень обрадовались и были здесь.
Это прекрасно, душа просто поет. Хотя, как говорили, классическую музыку невозможно так это слушать, как эстрадную. Но впечатления потрясающие. Мне очень понравилось.
Лариса Діденко, Марк Олков, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Мирослава Гнип. Бажаємо вам тільки гарних новин.